Хідетака Міядзакі – людина, вклад якої у ігрову індустрію дуже важко переоцінити. Саме завдяки ньому зародився такий жанр ігор, як Souls-like, який для багатьох є синонімом розриву срак. Але як би там не було, у ці ігри намагався грати майже кожен. Хтось страждав і викидав комп'ютер або консоль, а хтось страждав і навчився отримувати з цього задоволення. І у цьому відео ви дізнаєтесь історію зародження та успіху Soulsborne ігор від Хідетаки Міядзакі і чому вони вийшли саме такими. Тому давайте вподобайку, підписку, а я починаю. Почати історію зародження Soulsborne ігор варто з того, над чим встиг попрацювати батько жанру, прийшовши до From Software. У 2004 році Міядзакі влаштувався на роботу до From Software, де він одразу почав працювати над грою Armored Core Last Raven, яка вийшла у 2005 році. Armored Core, якщо хтось не знав, це серія шутерів від третьої особи, у яких гравець бере на себе управління великим бойовим роботом-мехом. Last Raven була 11-ю частиною серії, і Міядзакі довірили роль планувальника у створенні цієї частини. Але особливого успіху ця гра не отримала, а оцінки від критиків були середніми. Гру критикували за відсутність інновацій у формулі гри, складність і відсутність прогресу у графіці порівняно з минулою частиною. Далі у 2006 році вийшла Armored Core 4, у якій Хідетаки Міядзакі виступав керівником. Гра виходила тоді на PlayStation 3 та Xbox 360, і вона також отримала змішані та посередні відгуки, але вони були більш позитивними, ніж у минулому проєкті, над яким працював Міядзакі. Гру похвалили за покращену графіку порівняно з минулою частиною, за кращий ігровий experience, а саме, що гра стала трохи легше та доступніше для нових гравців. Але у той самий час критикам не сподобалося те, що місії були занадто повторюваними, та й той самий мультиплеєрний режим, який мав надати новий досвід гравцям, так само був дуже одноманітним. І остання гра серії Armored Core, над якою працював Міядзакі, була Armored Core For Answer, яка вийшла у 2008 році. І хоч розробники намагалися внести у гру щось нове, оновити мультиплеєрний режим, але гру це не врятувало від низки змішаних відгуків від гравців та ігрожурів з усього світу. Далі Міядзакі вже не брав участі у створенні цієї серії, і остання на даний момент Armored Core, а саме Armored Core Verdict Day, вийшла у 2013 році на PlayStation 3 та Xbox 360, отримавши так само змішані оцінки від критиків та гравців. Після Armored Core Міядзакі прийнявся за працю над середньовічним фентезі, яку у компанії заздалегідь вважали провальною.
І так, мова йдеться про Demon's Souls. Ця гра вийшла у 2009 році як ексклюзив PlayStation 3, а пізніше у 2020 році вийшов ремейк цієї гри, який став ексклюзивом PlayStation 5. Дія гри проходить у світі, натхненному середньовічною Європою, але при цьому світ повністю вигаданий. Дії гри відбуваються у царстві Болетарії, яке було розорене проклятим туманом, що викликає демонів, жадібних до людських душ. Гра відрізнялася своєю складністю, непробаченням помилок, унікальним ігроладом і дуже незрозумілим сюжетом. І в загальному Demon Souls це не повністю нова ідея, яку до цього ніхто не міг реалізувати. У самих From Software колись вже був схожий продукт, і називалася гра King's Field, яка також була дуже складною, сюжет був доволі незрозумілим на перший погляд. Та і видно, що Demon Souls — це ідейне продовження і нащадок King's Field, але з великою кількістю нововведень, ідей і механік. І, напевно, найголовнішу роль у формуванні Demon Souls та інших Soulsborne ігор відігравав підхід геймдизайнера до створення гри. Першим ділом були розроблені механіки, найпершими були смерть і відродження. Після того, як механіки були вже створені, Хідетака створював міфологію, лор та сюжет. Тобто так, все, що є у грі, це результат того, які механіки вигадав Міядзакі. Сюжет був незрозумілим, але це не позначало, що він був погано прописаним. Навпаки, автор вирішив залишити простір для фантазії гравцям, щоб кожен гравець міг сприймати його по-своєму, у залежності від свого стилю проходження. Цю концепцію він зберіг і до сьогодні, просто вдосконалюючи її. Не просто так я сказав, що першою механікою, яку створив Міядзакі, була механіка смерті і відродження. Він хотів, щоб гравець, помираючи, вчився на своїх помилках, ставав краще. Смерть у Demon Souls і подальших Soulsborne була створена не для того, щоб повернути тебе до якогось чекпоінту, а для того, щоб наказати тебе за помилку і змотивувати тебе вивчати механіки гри більш досконало і ставати краще. І ні, демони не створювалися як спеціальна там хардкорна гра для не таких, як всі, а створювалася вона як гра, де смерть — це частина розваги і навчання. Звичайно, коли велися переговори з Sony, то Міядзакі і команда вирішили приховати цю особливість від видавця, бо розуміли, що фраза «смерть — частина навчання і розваги» дуже не сподобалася б компанії, і вони змушували переробляти гру і робити її більш казуальною. І хоч у From Software вважали, що Demon Souls стане провалом і гра не сподобається ігрожурам та масовому гравцю, але вони дуже сильно помилялися. Demon Souls розійшовся тиражем 39 966 копій в перший тиждень випуску в Японії, збільшивши продаж PlayStation 3 в цьому регіоні. У грудні 2009 року там було продано 134 585 копій. У Північній Америці гра дебютувала на 11-му місці продажів усіх ігор, судячи з чартів NPD Group, і проданих копій було 150 тисяч штук на перший тиждень і до 250 тисяч до кінця першої чверті 2010 року. І критики дуже високо оцінили гру. Ресурс Dengeki прокоментував гру так: фанати ігор старої школи плакатимуть від щастя. Famitsu дали такий коментар від їхнього хардкорного редактора. Гра навчить вас, як грати через поразки. Ви частенько будете віч-навіч із раптовою смертю, але продовжуйте грати, і ви зрозумієте, наскільки така концепція глибока. При цьому їхній казуальний редактор вважав, що гра занадто стоїчна, і це гра далеко не для всіх. Якщо ж говорити про захід, то GameSpot в їх кращих і найгірших нагородах 2009 року назвали Demon Souls найкращою в номінаціях «Найкраща гра року з усіх випущених», «Найкраща гра на PlayStation 3», «Найкраща рольова гра» та «Гра з найоригінальнішою механікою». Game Trailers нагородили її званням найкращої RPG та найкращою новою інтелектуальною власністю, тоді коли RPG Fan нагородили її найкращою RPG для PlayStation 3 та кращою консольною екшен RPG. IGN також назвали гру найкращою RPG для PlayStation 3, а X-Play дав нагороду за найкращу мультиплеєрну інновацію. І так, мультиплеєрна механіка у грі була дійсно унікальною. Під час проходження рівнів гравець може бачити короткочасні привиди інших персонажів, які можуть вказати на секретні проходи та важелі. Коли гравець вмирає, він залишає криваві калюжі, які з'являються в паралельних світах інших гравців, і при активації вони показують останні 5-10 секунд життя, чим потенційно можуть допомогти іншим гравцям не потрапити у ту саму пастку. Крім того, гравець може залишати повідомлення на підлозі, які теж можуть бути гарною допомогою в проходженні іншими гравцями певної ділянки, наприклад, розкриваючи тактики вбивства босів, безпечні шляхи, корисні дії і так далі. І хоч гравці могли й не знати один одного, але ця механіка дуже сильно об'єднувала їх, даючи їм можливість допомагати один одному. Також ще був мультиплеєр, де одні гравці могли допомагати іншим з босами або заважати при проходженні, стаючи чорним фантомом. Demon Souls стала такою собі революцією, здивуванням та успіхом у ігровій індустрії. Тому Miyazaki і From Software прийнялися кувати залізо, допоки воно гаряче, і вони, звичайно, не помилилися. У 2011 році світ побачив Dark Souls 1, який продовжив і вдосконалив все те, що було у Demon Souls. Дії гри розгортаються у вигаданому королівстві Лордран, що нагадує середньовічну Європу. Лордран вражений прокляттям, що перетворює його мешканців на нежить. І на головного героя, який є живим мерцем, покладається завдання наново розпалити священний вогонь та відновити порядок речей. Ігровий процес тут був зав'язаний на дослідженні світу, знаходженні ключових предметів та знищенні Босів. Від інших проєктів в індустрії цю гру відрізняв високий рівень складності, мається на увазі, що ігровий персонаж щоразу гине, а гравець вчиться на своїх помилках, як я і розповідав у минулому пункті. А у 2018 році, до речі, вийшов ремастер гри. Як я і говорив у минулому пункті, сюжет у іграх Міядзакі складно зрозуміти, і це не просто так. Геймдизайнер часто говорив, що хоче залишити гравцям якийсь простір для фантазії, як це було у нього, коли він дитиною читав якісь незрозумілі для нього книжки і за допомогою фантазій та візуальних образів заповнював пробіли. Хардкорність, гарні локації, складні та захоплюючі битви з босами, музика, що підкреслювала всю епічність того, що відбувається на екрані, це все позитивно сказалося на продажах та сприйнятті гри. Гра отримала чудові оцінки, не без мінусів, звичайно, наприклад, стан ПК версії Dark Souls 1 залишає бажати кращого, бо до цього розробники не працювали з ПК, але у любому випадку гра стала більш продаваною, і вже тоді ім'я та прізвище Хідетаки Міядзакі стало не просто порожнім звуком і набором літер, а знаком геніальності та унікальності. Друга частина серії, що вийшла у 2014 році на ПК, PlayStation 3, Xbox 360, сюжетно продовжує Dark Souls 1. Проте керівником розробки виступив не Хідетака Міядзакі, який працював над двома попередніми частинами, а Юї Танімура. Сам Міядзакі більше виступав продюсером, бо був зайнятий кар'єрним ростом у компанії From Software, а саме він став президентом компанії. Згідно з сюжетом гри, безіменний головний герой відвідує королівство Дранглік, сподіваючись зцілитися від прокляття, яке обернуло його в нежить. І тому він має заволодіти кількома великими душами, які належать демонічним мешканцям Дрангліку. Подібно до попередніх ігор серії, Dark Souls 2 відрізняється високим рівнем складності. Від гравця очікується, що він багато разів терпітиме невдачу в боях із сильними супротивниками і навчатиметься на своїх помилках, щоб просунутися далі. Говорячи про мультиплеєр, гра містить елементи, розраховані на багатокористувацьку гру, і це реалізовано як у вигляді кооперативної гри, так і у вигляді PvP боїв. А саме в ході проходження гравець може закликати у свою гру інших гравців як помічників або ж зіткнутися з іншими ворожими гравцями. Dark Souls 2 отримала дуже високі оцінки, попри те, що не мала у собі особливих змін порівняно з Dark Souls 1. Гра стала трохи доступнішою на початку гри, підтягнули графіку, зробили більшим світ і сюжет гри, та і особливо, якщо так подивитися, зміни грі не були потрібні, бо формула працювала чудово, навіщо щось було тоді змінювати? А у 2015 році вийшло оновлене видання гри Dark Souls 2, яке називалося Scholar of the First Sin. До оновленої версії додано нові сюжетні події, нові NPC та вороги, а також увійшли три частини DLC The Lost Crowns та покращено геймплей. Крім цього, користувачам PlayStation 4, Xbox One та ПК дісталася покращена графіка. І хоч Dark Souls 2 не стала однією з моїх улюблених Soulsborne ігор, але я не можу не відмітити те, що гра зроблена гарно, вона має чудовий сюжет І атмосферу. А гра, яка вийшла після Dark Souls 2, стала справжнім проривом у жанрі як зі сторони нововведень, так і зі сторони популярності. На брифінгу Sony Electronic Entertainment Expo 2014, який пройшов 9 червня 2014 року, був показаний трейлер нового проекту Міядзакі під назвою Bloodborne. І ця гра вже з того моменту заполонила серця геймерів з усього світу. Моторошна, готична і приголомшлива. Це все, що мені приходило у голову, коли я вперше побачив цей трейлер. У 2015 році Bloodborne вийшла ексклюзивно для PlayStation 4 і стала не просто успішною грою, вона стала систем-селером. Дуже багато людей почало купувати PlayStation 4 тільки через те, що там є такий ексклюзив, як Bloodborne. Особисто для мене Bloodborne так само став однією з причин, чому я колись давно вирішив купити собі PlayStation 4, а не Xbox One. Дія починається в охопленому епідемією чуми вікторіансько-готичному місті Ярнам. Гравець виступає у ролі паломника, який приїхав до міста, щоб вилікувати свої хвороби, але стає мисливцем на чудовиськ, які наповнюють місто. Сюжет гри, подібно до попередніх ігор From Software, конкретно не пояснюється, тому основною ціллю гравця залишається вивчення локації і знищення здобичі, тобто босів. Творці гри були частково натхнені романами про графа Дракулу та архітектурою часів вікторіанської епохи Румунії та Чехії. Міядзакі хотів створити гру у дусі цієї епохи, а також щоб усе було якомога детальніше. І відчув, що така гра буде можлива тільки на обладнаннях восьмого покоління, тобто на PlayStation 4. Звичайно, деталі історії Bloodborne були більш чисельні, ніж в іграх серії Souls. Хоча команда створила велику таємницю в самому серці історії, щоб компенсувати це все діло. Також розробники створили більш агресивну бойову систему, де була важлива як дія, так і стратегія. І геймплейно гра дуже відрізнялася від Souls серії. Звичайно, у грі ще залишався класичний скелет, але м'язи частково змінили. У грі з'явилася вогнепальна зброя, ліки після смерті не відновлюються, на відміну від Естусу у Соусах. Кожна зброя мала дві різні форми і так далі. І хоч критики говорили про те, що Bloodborne дуже складна, але вона була набагато легша за своїх попередників. Хоча я б, наприклад, не сказав, що це якось сильно допомогло казуальним геймерам. Атмосфера, музика, ігролад, дизайн, сюжет — це все було виконано ідеально. Тому зрозуміло, що гра отримала дуже гарні оцінки від критиків. А ще трохи пізніше для гри вийшло оновлення The Old Hunters, яке було тепло прийняте ком'юніті. І саме завдяки Bloodborne і її механікам стало можливим створення наступної гри у серії Dark Souls, яка вийшла у 2016 році.
У 2016 році вийшла Dark Souls 3, яка стала останньою частиною у серії Dark Souls. Спочатку Міядзакі після релізу Dark Souls 2 вирішив не повертатися вже до цієї серії, бо, як ви можете вже пам'ятати з фрагменту про Demon Souls, він спочатку створює механіку, а потім навколо цього будує сюжет. І він гадав, що у цій серії він вже вдосталь розкрив ігрових механік і вигадати і привнести щось нове у Dark Souls не зможе. Але під час роботи над Bloodborne і експериментом з її механіками, він нарешті зміг зробити те, чим хотів би завершити серію. Дія гри відбувається у Лотриці на стику володінь королів попелу. Головному герою доведеться повернути їх на свої трони, щоб увібрати їх силу і визначити нарешті роль вогню в майбутнього всього світу. Також, продовжуючи попередні ігри Souls, у сюжеті ми граємо за нежить, яка має запалити первородний вогонь. У Dark Souls 3 можна помітити, що графіка вдосконалилася порівняно з минулою частиною. Також Dark Souls 3 став більш динамічним, що є таким собі покликанням на Bloodborne. Також гра стала помітно легшою порівняно з Dark Souls 2, але вона залишалася складнішою за Bloodborne. І по більшій мірі Міядзакі вирішив цією частиною просто показати, як би виглядала Bloodborne у стилістиці Dark Souls. І Dark Souls 3 також стала успіхом, вона отримала велику кількість нагород і гарні оцінки. А згодом для гри вийшло ще два DLC, після чого історія Dark Souls була завершена. Але це не означало, що Міядзакі набрид сам жанр. Ні, навпаки, завершення серії Dark Souls означало те, що геймдизайнер рухається далі, залишає старе позаду і йде назустріч новому. Наприклад, у нього був експеримент під назвою Deracine, і ця гра була ексклюзивом PlayStation VR. Вийшла вона у 2018 році, і по атмосфері вона була наближена до Bloodborne, але вона не була пов'язана з Soulsborne іграми. А також вона отримала змішані відгуки, хоча атмосферу і концепцію критики оцінили. Навесні 2019 року виходить новий проект Хідетаки Міядзакі у зовсім новому для нього сеттингу, але у звичному жанрі. І ця гра називалася Sekiro Shadows Die Twice. Її дії відбуваються у феодальній Японії під час Сенгоку. Гравець грає за персонажа на ім'я Вовк, воїн з кістяною рукою, озброєний мечем і мотузкою з гаком. І якщо просто говорити, він знаходиться на шляху помсти, але сюжетка тут набагато глибше, ніж може здатися на перший погляд. На відміну від ігор серії Souls від From Software, у Sekiro менше рольових елементів, відсутня система створення персонажа, немає тепер можливості вирівнювати характеристики, а також немає багатокористувацького режиму. Проте у грі є модернізація спорядження, дерево навичок і невеликі можливості кастомізації. Замість нанесення шкоди здоров'ю противників, бойова система Sekiro сфокусована на використанні катани або іншої доступної зброї для знищення концентрації противника. Однак це не означає, що рівень здоров'я Втратив свою значущість. У цілому здоровий противник може легко відновити свою концентрацію, якщо не тримати його під постійним натиском. Sekiro став неймовірно динамічною грою. Персонаж тепер вміє використовувати багато акробатичних навичок при переміщенні, самі бої стали дуже динамічними, і не останню роль у цьому всьому зіграла система концентрації. Також у грі з'явився який-не-який стелс, що також стало чимось новим для серії. А ще, звичайно, з назви стає зрозуміло, що після смерті гравець може відродитися на тому самому місці і продовжити боротьбу. І спочатку цю механіку сприймали як щось казуальне і так далі. Але коли ти бачиш, що у ворога так само є відродження і декілька життів, ти починаєш розуміти, що цим самим життя тобі тільки ускладнили. Команда Sekiro черпала натхнення з серії стелс ігор Tenchu, які були частково розроблені та видані From Software. І спочатку Sekiro розглядалася як продовження Tenchu, але так як ця серія була створена різними студіями до того, як From Software отримали права на неї, було вирішено йти в іншому напрямку. Міядзакі акцентував увагу при розробці бойової системи на передачу відчуття зіткнення мечів, коли бійці намагаються створити момент для завдання смертельного удару. Крім того, він і його команда створювали Sekiro для однокористувацької гри, оскільки вважали, що це привнесе у гру дуже багато обмежень, яких вони хотіли уникнути. Також невеликий факт: слово Sekiro японською означає однорукий вовк, і це посилання на той факт, що персонаж гравця однорукий. А ще спочатку підзаголовок Shadows Die Twice мав залишитися лише слоганом трейлер-тизера, але Activision зажадала його збереження як остаточну назву, що дуже прив'язалося до гри. І по результату Sekiro Shadows Die Twice отримала загальне визнання від критиків та рецензентів різних видань. І я не побоюся цього вислову, Sekiro стала дійсно культовою. Вона показала, що знущання над геймерами можна вивести на повністю новий рівень, і при цьому гра отримає гарні відгуки і оцінки, які будуть повністю справедливими. Ну і нарешті ми дійшли до останньої гри Міядзакі на даний момент. Це Elden Ring. Вона вийшла у 2022 році, і сказати, що вона була успішною, це нічого не сказати. Але давайте по порядку. Розробка Elden Ring розпочалася у 2017 році після завершення роботи над доповненнями для Dark Souls 3. From Software і Miyazaki хотіли створити нову екшен RPG у стилі темного фентезі, де можна було б реалізувати нові задуми, які не підходили для серії Dark Souls. Міядзакі називав Elden Ring найбільшим за наповненням, масштабами та свободою дослідження світу гри проектом, який коли-небудь розробляла студія From Software. Рішення перейти від обмежених за розмірами рівнів, як у попередніх іграх From Software, до великого відкритого світу було викликано кількома причинами: показати світ гри та його передісторію у більших масштабах, ніж раніше, зробити дослідження світу більш вільним та глибоким, а битви з босами більш різноманітними Серед ігор інших розробників, які вплинули на дизайн Elden Ring, Міядзакі називав серію The Elder Scrolls, Відьмак 3 Дике полювання та Legends of Zelda Breath of the Wild – ігри з відкритим світом, які розробник називав класикою жанру. Над грою також попрацював Джордж Мартін, автор серії «Пісня льоду і полум'я», куди входить відома вам всім по серіалу «Гра престолів». Так от, для Elden Ring письменник склав міфологію вигаданого світу і прописав передісторії босів напівбогів, але сама концепція створення гри була незмінною. У лютому 2022 року гра побачила свій реліз і одразу захопила серця геймерів. Дія гри відбувається в Міжзем'ї, країні за завісою туману, якою з давніх давен правила королева Марика Вічна. У Міжзем'ї воля його імператора визначає саму дійсність. Таким чином, Марика колись скасувала природну передбачену смерть, і більшість жителів Міжзем'я не можуть померти своєю смертю. Як і в серії Souls, більшість жителів світу більше нагадують живих мерців, які давно втратили залишки розуму через своє безсмертя. Джерелом влади Маріки є кільце Елдена, чарівний об'єкт, що складається з кількох великих рун і диктує закони світобудови. Його на землю послала Велика Воля, один із космічних зовнішніх богів, які існують десь за межами Міжзем'я. Як і у інших Souls-іграх, сюжет складно зрозуміти з першого разу, тому гравцю так само доведеться заповнювати пробіли. Як я й говорив, у Elden Ring була нова концепція світу, переміщення по світу, і більшості гравців, ігрожурів це сподобалось, і нововведення майже всім прийшлося до смаку. І таким чином можна сказати, що на новому для себе полі Open World ігор Міядзакі показав, що може здивувати гравця, зробивши звичайне дослідження світу більш цікавим, ніж у інших ігор з відкритим світом. А з більшою кількістю деталей гри ви зможете ознайомитися у моєму огляді на Elden Ring. Та й відгуки у гри були фантастичними, і гра навіть виграла номінацію «Гра року 2022», маючи дуже сильного конкурента, це God of War Ragnarok. І зараз для гри готується DLC під назвою Shadow of the Erdtree, і всі фанати з нетерпінням його чекають. Хідетака Міядзакі – це людина, яка дуже сильно вплинула на ігрову індустрію, створивши цілий новий жанр відеоігор, аспекти якого пробують втілити у своїх іграх навіть більш відомі компанії по типу Ubisoft. Говорячи про творіння Міядзакі, це шедеври, і навіть якщо ви скептично налаштовані до цієї серії, цього жанру, важко не визнавати той факт, що люди люблять ці ігри, і що аудиторія у цього жанру дуже велика. А також, до речі, якщо на цьому відео збереться 2000 лайків, то я обов'язково розповім вам про Souls-like ігри не від From Software, які варті вашої уваги. А на цьому все. Дякую за перегляд, чекаємо нових ігор від Міядзакі. Бувайте!